Добрий день. Як ваше нічого?
Добре. Так, так, потихеньку.
Директор на місці?
Ну, напевно ж так.
Угу, чудово. Добрий день.
Обязан, да, Нарада.
Зайняті? Е, Наші секретні інформатори повідомили нас, що пан Жук ходить, пропонує хабаря в РУП Шевченківського району міста Києва за переслідування нас, за нашу діяльність. Інформація перевірена на сто відсотків. Хочеться зараз наручно задати питання. Як так, пане Жук, кристально чиста особа з кристально чистою біографією, то виявляється, не Ес Бе У ви лякаєте, да? На Ес Бе У просто, видно, хабаря не вистачає, хоча просто жадність, мабуть, скоріше за все. Знаємо, що запаковані ви нормально. Зараз задамо питання і паралельно подамо інформаційний запит, який напишу прямо тут наручно звернення щодо польових відомостей. Добрий день.
Здрасте. Ну.
Пане Сергій Володимирович, скажіть, будь ласка, якого розміру ви хабар занесли в Шевченківський РУП, щоб нас переслідували?
Ще раз?
Ну, в мене є інформація, що ви ходите, роздаєте хабарі безпосередньо в Шевченківський РУП міста Києва за переслідування нашої громадської діяльності.
Поняття немає, що таке Шевченківський РУП.
Районне управління поліції Шевченківського району.
Не був там ніколи.
Не знаєте, так?
Ні.
Да? Угу. Хорошо, дивіться. В світлі того, що немає часу, зараз дуже загружений в мене юрвідділ, я пишу наручно зараз звернення щодо надання мені публічної інформації. Це по цих перечотках, які...
Це без проблем, я ж вам казав.
Да. І де, де поставити печать?
Під час чого?
Ну, що ви вхідний номер, що ви отримали. Я зараз...
Я ж вам сказав, у нас дві канцелярії, одна в Києві, одна в Житомирі.
Тут не можна подати?
Тут немає канцелярії.
Ага.
Вам ніхто вхідний не покаже, я ж вам це пояснив.
Ага, ага, понятно. Тобто на ліс-, на лісництві цю заяву не приймуть, правильно?
Ні. Ну ви ж на кого її пишете?
Добре, на Святошину поїдемо.
Ну.
Все добре тоді. Дякую, це ручка ваша. Да. Угу. Хорошо, дякую. Погнав. <clears throat> Значить, друзі, дивіться, яка ситуація. Туши поки. <clears throat> Пан ЖУК знову грає е- гарну міну при хріновій відверто грі. Значить, є інформація, що ходить, замовляє нас, переслідуючи нас за нашу е- публічну, соціально важливу діяльність, звертається до різних управлінь в місті Києві з проханням прийняти хабаря в нормальному, в нормальній кількості, скажімо, такого конкретного хабаря, щоб нас переслідували. Але, ну що хочеться сказати, без лоха жизнь плоха. Носіть, пане Сергій Володимирович, носіть. Нехай хтось хоч з пользою пустить ці кошти, які ви витрачаєте на переслідування громадських організацій. Знаючи про те, що начальник поліції міста Києва досить адекватний керівник, я думаю, що ЖУК Сергій Володимирович черговий раз потерпить фіаско. Ми хотіли подати щойно, це я так, між прочим, поцікавився, як він себе почуває після того, як він там ходить, намагається нас замовити, да? От, даже глазом не моргнув, но ми вже давно визначили, що Жука артист дуже хороший. Оскара, правда, ніхто йому так і не дасть. Дайте, будь ласка, хоч хтось йому цього Оскара за його акторські, ар, акторську майстерність. Так от, зараз їдемо, я думаю, не зараз, при найближчій нагоді з'їздимо на Святошино, подамо цей інформаційний запит щодо е, отримання відкритої публічної інформації, яку вони приховують. І далі долучимо їх до відкритих кримінальних справ в рамках кримінальних проваджень, які вже мають якось розслідуватися нашою поліцією. Тому, друзі, розповсюджуйте дане відео максимально. А, разом сила. Борітеся, поборемо, все буде добренько. Погнали далі.